Працівники виконкому не мають отримувати значно більшу зарплату, ніж основні платники податків.
Ми втрачаємо державні субвенції, те, що отримали.
На загальну суму три з половиною мільйона гривень претендувало дев'яносто вісім працівників виконкому.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано.
Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. Сьогодні про сорок третю позачергову бюджетну сесію Української міської ради, яка таки відбулась у п'ятницю вісімнадцятого жовтня. На порядок денний було винесено дев'ять невідкладних соціально важливих питань: освіти, медицини, будівництва, благоустрою, соціальної підтримки вразливих категорій населення та інші важливі для громади питання. Загалом сесія виявилась доволі результативною. Завдяки плідній співпраці та командній роботі депутатського корпусу майже усі проекти рішень, винесені на сесію, були підтримані одноголосно. І це доводить, що, не дивлячись на деякі розбіжності думок, депутатський корпус все ж таки налаштований на порозуміння та конструктив. Але не обійшлося і без ложки дьогтя у цій бочці меду. Тож давайте більш детально про питання, які викликали запеклу дискусію між депутатами та міським головою. Найбільш резонансним виявилось питання виділення коштів на виплати матеріальної допомоги усім працівникам виконкому на вирішення соціально-побутових проблем. Так, вам не почулось. У цілому на одноразову матеріальну допомогу на загальну суму три з половиною мільйона гривень претендувало дев'яносто вісім працівників виконкому, тобто кожний, у тому числі весь керівний склад виконкому та керівники структурних підрозділів. І це в той самий час, коли пересічні мешканці та малозабезпечені мешканці громади, які дійсно потребують такої допомоги, місяцями оббивають пороги кабінетів і збирають гори документів, щоб раз на рік отримати декілька тисяч гривень.
На моє переконання, члени виконкому, працівники виконкому не мають отримувати значно більшу зарплату, ніж основні платники податків. Це по-перше. По-друге, ми подивились, депутати, подивились зарплату за перший квартал, і вона була прийнятна і відповідала середній зарплаті по громаді. На зауваження, якщо у когось виникає із працівників виконкому потреба в матеріальній допомозі, вони мають можливість звернутися до свого депутата, як робить вся інша громада, і попросити матеріальної допомоги, при цьому зібрати всю ту купу документів, які ми за вашою пропозицією наголосували, і тоді вам комісія депутатська виділить допомогу.
Ще раз повторюю, депутати не виключають, що повернуться до розгляду цього питання, якщо нам нададуть вичерпну інформацію про стан доходів працівників виконкому.
Ну, звісно, не обійшлось без маніпуляцій з боку міського голови, який спробував тиснути на депутатів, натякаючи, що працівники виконкому – це наші потенційні виборці, з якими краще не сваритись.
Шановні депутати, не забувайте, що це так само виборці.
І що? І що? І що?
А, нічого. В залі люди, от ви зараз в очі дивитесь людям, яким ви ріжете зарплату.
Да.
І ви кажете, що вони...
Ні, не ріжу зарплату, будьте ви коректні, поправляю вас. Я говорю про те, що для того, щоб прийняти рішення про надання допомоги секунду на вирішення соціально-побутових проблем, ми не бачимо первісної інформації, ми не розуміємо, можливо, ви всі не потребуєте її. Ми в законний спосіб попросили можливість, я писала особисте звернення з тим, щоб мені надали можливість ознайомитися з цими доходами. Нам відмовили в порушення закону.
Я можу сказати, що рівень доходу в нас знизився в цьому році достатньо. Я не буду теж озвучувати причини і все інше. Але у нас зараз буде колапс кадровий. Бо е, звичайні спеціалісти отримують з вищою освітою, з досвідом роботи, отримують менше, ніж касир на касі в супермаркеті. І вийде так, що люди зараз повиходять, а ми не знайдемо нікого на ці місця. Бо у нас вже є такий приклад, як юрист. Скільки ми шукали на юриста? І ще невідомо, і зараз шукаємо.
І зараз шукайте.
Працівників, звісно, можна зрозуміти, але щось ми не пам'ятаємо, щоб так само завзято відстоювалось підвищення одноразових виплат мобілізованим військовим або надбавки вихователям дитячих садочків. Я ще раз підкреслюю, ми не проти того, щоб працівники міської ради з низькою зарплатою отримали матеріальну допомогу. Але хіба ця допомога не повинна надаватися лише тим, хто дійсно її потребує, а не тим, хто три роки війни рахують зарплати тисячами доларів?
Достатньо.
Матеріальної допомоги заступнику міського голови п'ятдесят тисяч матеріальної допомоги, ви як оцінюєте? А я оцінюю, що в час війни це просто навіть і аморально.
До речі, нам так і не надали первинні документи по зарплатам за другий квартал двадцять четвертого року. В порушення закону інформація про доходи виконкому старанно приховується міським головою. І в контексті обговорення цього питання це виглядає зрозуміло та передбачувано.
Стан доходів є в деклараціях кожного, всіх службових декларацій.
Ні кожного. І вона є за попередній період.
А кого?
А ми хочемо розуміти, яка зарплата зараз, оскільки порядок її нарахування змінився.
Так ви подивіться за минулий рік, за, цю, за цей рік, ви яку ви вже бачите.
Так. Ні, минулий рік не по... Якщо подивитися на минулий рік, то ви маєте нам давати матеріальну допомогу всім.
Наступне питання, за яке відмовились голосувати депутати, поповнення резервного фонду, яким Туренко розпоряджається одноособово, на п'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Конфлікт по цьому питанню тягнеться з минулого року, а саме зі звіту тимчасової контрольної комісії, <clears throat> яка виявила багато порушень використання коштів резервного фонду. На жаль, нам досі не вдалося внести це питання на розгляд сесії. Вже близько року Туренко вперто його блокує.
Резервний фонд місцевого бюджету. Я утрималась на виділення коштів п'ятнадцять з половиною мільйонів з нерозподілених залишків, тому що, знову ж таки, на моє глибоке переконання, в порушення чинного законодавства звіт про роботу Т К К за два попередні періоди так і не був жодного разу поставлений в порядок денний.
Яна Михайлівна, а у вас е, саме до закупівлі дизельного пального є е, претензії?
Да.
А в чому питання?
Да. А питання в тому, що мені не, не зрозуміло, на що його купувати, якщо його ціла купа була закуплена раніше за кошти того ж резервного фонду.
Наразі довіра меру та його витратам з резервного фонду дорівнює нулю. Отже, депутати вирішили виділяти кошти або за заявками військових, або на конкретні потреби. Також депутати тимчасово призупинили виділення коштів на ремонт ліфтів лікарні до остаточного вирішення договірних відносин з орендарями. Таке незначне коригування сформованого мером бюджету очікувано викликало, викликало в нього дратування. Він навіть спробував саботувати голосування усіх бюджетних питань, не дивлячись на те, що більшість з них були невідкладними та дуже важливими для життєдіяльності громади.
На превеликий жаль, шановні депутати, ми втрачаємо державні субвенції, те, що отримали. Що значить не треба? Протокол голосування я вивішу, щоб ви навіть не сумнівалися. Готуйте проект рішення.
Втім, депутати не дали міському голові закрити сесію і змусили його повернутися до розгляду бюджетних питань. Після п'ятнадцятихвилинної наради за виключенням надбавок працівникам виконкому, збільшення коштів резервного фонду та передчасних витрат на ремонт лікарні, усі питання були підтримані одноголосно.
Рішення прийнято. Е, порядок денний вичерпано.
Ми щиро вдячні усім колегам. І нам дуже приємно усвідомлювати, що, не дивлячись на маніпуляції міського голови, депутати об'єднуються заради інтересів громади та підтримують виважені рішення. Попереду нас чекає дуже відповідальний етап – прийняття бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сподіваємось на плідну та ефективну співпрацю депутатів та спеціалістів виконкому у досягненні поставленої мети.
Якщо вас зацікавила ця публікація, тисніть лайки та робіть репости. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громаду Українки та на наш YouTube канал. Будьте обізнаними та в курсі подій в громаді. Ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимо!